Угода про розподіл продукції між Україною та компанією Shell. Вона засекречена. Тобто ніхто її подивитися не може. Подали до суду. І виявилося, що у Харківській обласній раді ця угода, яка на 700 сторінок, вона залита зеленкою. І вже її неможливо прочитати. Зеленкою залили. Тобто щось там рамки якісь наших депутатів, чи голови, чи там когось. І все, не можна прочитати. От зеленкою залиті не тільки цей документ, а вже багато інших. Тобто ми не знаємо саму угоду, неможливо прочитати. Про який контроль ми кажемо. Далі, компанія Shell каже, що вона провела громадські слухання, і ми можемо відкрити навіть на сайті компанії Shell протоколи цих громадських слухань. І відкрити у Вікіпедії, а скільки ж там живе людей у тому селі. А там живе 1000 людей. А скільки ж на громадських слуханнях було? 11 осіб. Чи може 11 вирішувати за 1000? Тобто вже на цьому етапі недосконалість нашого законодавства щодо громадських слухань вони використовують наповну. Наші старі ще з радянських часів держстандарти вони використовують, щоб на полях сільгосппризначення відходи від фрекінгу, які тверді, закопувати на глибині 80 сантиметрів. Хлопці, куди ми прийшли? Нас же розглядають як тих йолопів, де можна робити все, що хочеш. Далі, от ми кажемо, моніторинг ресурсів. Який головний ресурс сьогодні в українському селі? Це вода. А в нас це ще USAID, коли наймала фахівців, у 2011 році, вони у 2012 році зробили зауваження, що у вас помилки в законодавстві. У нас водокористування компанії при видобутку газу та нафти віднесено до загального водокористування. Тобто не нормується, а має бути спеціальне, бо це ж цінність. Уявіть собі, у Первомайському районі, де дефіцит води, у Барвінківському районі. Що ж ми робимо? Ми ж свої ресурси просто розбазарюємо, і це є корупцією на державному рівні. Хто підписав ці угоди? Ми всі пам'ятаємо, Янукович. Яка компанія-посередник? Його родина. Що змінилося за цей рік? Нічого. І от ми кажемо, а ми плануємо незалежний моніторинг. З ким? З родиною Януковича.
Ну, родина Януковича, так би мовити, в містах іних недосяжна поки що.
Ну, вибачте, я ще закінчу.
А компания осталась. Те же остались.
А компанія залишилась.
Тому
Далі продовжуємо. А що там написано про перевірки? Що перевірки не частіше одного разу на 3 роки, а їх результати можна обнародувати через 5 років після закінчення угоди. А угода на 50 років. Тобто онуки дізнаються, від чого дідусь помер. Ну, хіба такі угоди можна? Як це оприлюднення? А роль громади в цьому договорі нульова. Ходіть, труїться. Ми пропонували компанії і хотіли вести власний моніторинг. А там охорона, вона не пускає. Коли хочуть, проводять екскурсію.
Моніторингу.
От вам і незалежний моніторинг. Де Академія наук в цьому питанні? Нема. Де екологічна інспекція? А чим вона буде там перевіряти? Блокнотом то ручкою? От бували члени нашої організації за сприянням уряду Сполучених Штатів Америки, подивилися, а як це ж в Сполучених Штатах? А там, вибачте, вся база приборів, приладів необхідних є в кожного інспектора. Що він бачить і витоки метану, і температуру, і таке. А що у нашого інспектора? А де він стажувався? У нас возять, компанія Shell возить журналістів, там, любителів пива, кого завгодно. А жодного інспектора не повезли, не постажували. Вибачте, а Міжнародна спілка охорони природи, це, ну, та сама найбільш фахова організація, пише, перше, це має бути фаховий рівень нагляду, контролю. А в нас нічого про це, жодного нормативного акту. На сайті Європарламенту ми бачимо 300 документів по сланцевого газу. В Україні жодного нормативного акту немає. Як же ж, окрім цієї угоди? Про який моніторинг ми кажемо? Вибачте.
Нічого, дякую за ваші зауваження і ремарки. Я згадав одну таку річ, десь місяць тому назад. Я мешкаю в будинку, де 300 з гаком квартир, і там у нас ОСББ. Значить, і коли правління повісило оголошення, що так і так, завтра ми там розглядаємо, проводимо, плануємо не завтра, а там через тиждень плануємо провести збори з порядком денним. ОСББ там визначає рівень, ми самі визначаємо, скільки ми будемо сплачувати, виходячи з тих нормативів, які присилає нам, тому що є діяльність ОСББ, яка дозволяє там дещо пом'якшувати. У нас доволі ефективне це правління. Значить, як ви сказали, що там 1000 мешканців прийшло 11, значить, питання, яке заторкує, в принципі, в моєму випадку теж всіх. 300 з гаком квартир, тобто, ну, умовно скажімо, 300 власників. Так от, прийшло 25. Оце показник. Тому тут, якби, знаєте,
Можна, сорі.
Це не той показник.
Я
Вибачте,
це,
відповім.
тричі треба.
але,
Це показник шахрайства компанії. Чому?
ні, це не показник шахрайства компанії, бо ви
Ні, бо є в нас нормативи, як проводяться громадські слухання. Це не так, як вони думають, аморфно. Вони мали за місяць повідомити, вони мали висунути документацію на громадське обговорення. А вони повідомили людей майже за півгодини за день, це був будній день, незручний для громади, і отак от проводиться. А в іншому селі вони провели, позвозили по 10 представників з 10 сіл, окрім того, яке це безпосередньо зачіпає. Розумієте? І отак підробляти громадську думку в нас, виявляється, можна. Оце страшно.
Ну, так, будь ласка.
Я перепрошую.
А такой вопрос, ну, насколько я, нами было два таких основных проекта, которые раскручивали в Украине, да, Ивано-Франковская, Львовская и Харьковская.
Ну да. И Харьков. И Донецкая еще.
Насколько они сравнимы? Потому что перед тем, как ездить
Несравнимо.
Я можу сказати, що ми співпрацюємо із львівськими екологами
туда,
Говорите на русском, Олег, на русском говорите.
і ми сотрудничаємо ми
не, можно на украинском.
Не, ну говорите.
співпрацюємо з екологами і у Львівщині, і компанія «Шеврон» мало чим у цьому відрізняється від компанії «Шеврон».
На как вас спросили, на таком отвечаете.
Лише трішечки вони чистіше «Шеврон» це робили. Трішечки чистіше. Але ті самі методи, так само намагалися дурити громаду. Ну, львів'ян так просто не надуриш, в них більша комунікація, але харків'яни були в цій боротьбі ефективніші. Просто, ну, на мою думку, нахабніше діяла Shell в цьому випадку. Хоча я хочу сказати, що нормативів немає як для Львівської, так і для Харківської області. Незахищені громади як у Львівській, так і в Харківській області. Але там була обласна рада, яка слухала виборців. Якщо нашому обласному депутату було начхати, і лише тільки там лічені одиниці потім в Ізюмі там громада схопила, що ж ти робиш, і вони відізвали свої підписи, то у Львові більшість все ж таки пронародна була. Отак от, ну, трапилось.
Я почему спрашиваю, потому что такой документ.
І вони висували умови. Вони висували умови. Це проєкт Васюника, наприклад, 10% для територіальної громади. Вони висували умови контролю за цим видобутком. На жаль, на Харківщині, ну, лише було два процеси.
Приемные вы не обращались с жалобами?
Або територіальна громада відмовлялася давати згоду на видобуток на своїй території.
Ну, в зале было точно.
У нас є купа населених пунктів, які прийняли заборону на видобуток на своїй території.
Нет, именно приемную за что? Я 14 2012. Я сейчас по 2015.
Або вони одобрямс, ми боїмося і все.
Добре, колеги, да, пані Тетяно, я надам вам слово.
Я дуже коротко.